Дисципліна «Стратегія розвитку та бізнес-план туристичного підприємства» представляє Коротєєва Антоніна Вікторівна, професор кафедри туризму, документних та міжкультурних комунікацій. Мета дисципліни полягає у формуванню у майбутніх фахівців спеціальних та теоретичних і практичних знань та навичок щодо вироблення стратегії розвитку і формування конкретних бізнес-планів для суб'єктів туристичної діяльності. Чому це важливо і актуально на даному етапі? Ми всі знаємо, що туристична галузь як світовий сектор економіки потерпала від в 2020 і 2021 році, потерпала від епідемії світової коронавірусу, і от процеси відновлення надання туристичних послуг, відновлення діяльності у галузі у кожній країні проходили своїм шляхом. І кожна стратегія, кожна країна виробляла, вибирала ту стратегію, яка якраз і реалізувалась за допомогою державної підтримки галузі. Ми маємо на увазі те, що розвивався, припустимо, внутрішній туризм. Дуже багато країн обирали такий шлях. Потім розвивалися різні різновиди, да, от поновлювався те, що кажуть, асортимент наданих туристичних послуг щодо їх різновидів. І, звісно, підвищувалася якість туристичного обслуговування. Тому випрацювання, вибір стратегії для суб'єкта туристичного господарювання – це дуже важлива функція. В даній дисципліні вона ще доповнюється практичними навичками створення бізнес-плану, який представляє і презентує цю стратегію, цю ідею суб'єкта господарювання для зовнішніх інвесторів. Ми говоримо про залучення додаткових інвестицій, якщо це потребує. Ми говоримо про залучення зарубіжних партнерів в умовах кооперації для реалізації даного проєкту і даної стратегії. Тому передбачається вивчення таких тем у даній дисципліні. Спочатку ми відштовхуємося від засвоєння студентом ідей планування як особливої форми діяльності у менеджменті і як основної функції менеджменту, тому що туристичний бізнес і менеджер з туристичного бізнесу може сам бути суб'єктом прийняття рішень, суб'єктом формування стратегії, і уява про планування, стратегічне планування повинна як навичка у нього бути. Далі ми говоримо про рівні, на які формується завдання для планування, про маркетинговий план в діяльності туристичного підприємства, тому що за стратегією можна обрати розширення ніші на ринку, коли ми говоримо про представлення нової туристичної послуги. В стратегію можна обрати скорочення ніші, частки ринку. І різні стратегії, вони пов'язані з тим, що маркетингові принципи оцінки кон'юнктури ринку дуже важливі для формування стратегії розвитку нашого суб'єкта господарювання на ринку. Потім ми роздивляємося зі студентами, що таке стратегічне управління, його принципи, знайомимося з міжнародним досвідом, набутим в другій половині ХХ століття і в ХХІ столітті щодо найпоширеніших маркетингових та інноваційних стратегій у туристичному бізнесі. Це і кластеризація, це і купівля франшизи, це і входження у міжнародні готельні мережі, ланцюги так звані і так далі. І завершається вся ця теоретична уява про формування і стратегічне управління розбудовою конкретного бізнес-плану для туристичного підприємства. Кожен студент робить таку індивідуальну наукову роботу і представляє свій бізнес-план на практичному занятті. І ми вважаємо, що таким чином досягнуто як теоретично, так і практичні цілі даної дисципліни. Дякую за увагу.